До митарств задерев'янілого рубля. В регіонах Росфедерації почалися серйозні перебої з виплатами за так звану СВО. До середини жовтня середня виплата за підписання контракту на участь у війні в Україні місцями досягала 2 мільйонів рублів. Кремль же ж давно переклав ці витрати на регіональні бюджети. І от тепер з'ясовується, що місцева влада обслуговувати обіцянки федерального центру вже не в змозі. В останні тижні багато регіонів почали знижувати виплати аж до мінімально рекомендованих 400 тисяч рублів. Тут цікава тенденція. Ще влітку вони майже всюди зростали, і це було схоже на соціалістичне змагання. Хто більше надоїв, вибачте, контрактників здасть. А вже у жовтні все якось вщухло, і російський телевізор більше не показує черг з бажаючих, а регіональні феодали змушені не лише шукати гроші на виплати, а ще й відбиватись від ошуканих та ображених вояків та їхніх родин. Щодо матеріально-технічного забезпечення вже відправлених на фронт, то тут ще небіжчик Пригожин все розказав. А з останнього ось верблюд, якого під час боїв на сході українські оборонці підібрали, щоб той не вмер. Такий собі трофей. Відповідне відео вже стало вірусним у мережі. На кадрах видно бійців української армії, які ремонтують на дорозі поламаний бронетранспортер, коли повз них повільно котиться білий пікап із прив'язаним до нього двогорбим верблюдом. Підрозділ, який опублікував відео, пояснив, що верблюда забрали з російської позиції, звідки вибили ворога, і що тварина, яка не зустрічається на рівнинах східної України, розгублено блукала поблизу бліндажів. Навіщо і звідки росіяни притягли з собою верблюда, невідомо. Можна було б припустити, що тварина пішла блукати після знищення освободителями якогось зоопарку, якби до цього ми не мали численних свідчень того, що росіяни використовують на фронті віслюків та коней для перевезення вантажів в умовах нестачі сучасного транспорту. Експерти тоді припускали, що це може бути локальною ініціативою окремих підрозділів, де знайшлися солдати, які вміють працювати з тваринами. Але у вересні стало відомо, що росіяни намагаються використовувати коней не лише у логістичних місіях, а й безпосередньо у штурмах. Йдеться про кінноту у прямому розумінні. Отже, може, в них там вже і бойові верблюди з'явились? Ну, нормальне таке імпортозаміщення.